Сусідський конфлікт вирує у передмісті Житомира. Люди не можуть поділити узбіччя. Галина Мошківська скаржиться, нещодавно сусіди почали зводити паркан, який сильно виступає за червону лінію.
Ось іде в нас заборчик. Так він має йти. Там ті люди виступили, я до їх діла не маю, це вони теж виступили. Але вони, я з ними не межую. А тут мені заважає. Тут, вибачайте, в мене буде справжній туалет, тому що ось кіоск, продають пиво, всі йдуть і там сидять, і тут. Мені це не треба.
Жінка каже, що зверталася до сусідів по-доброму, але її ніхто слухати не хотів.
Він мене обматюкав, цей дід, бо я його спитала. Він каже, сука, е, пішла ти, ви.
Сусіди загороджують своїм парканом узбіччя, на якому ростуть тридцятилітні липи.
Там стоять ці липи. Ну, я їх садив іще, будемо говорити. Щоб зрізати липи, вони загорожують вулицю. Це перше порушення. Хто ж бачив вулицю загорожувати?
Е, То, що в їх цих планів немає, сто процентів знаю. Тут жила мого чоловіка сестра, вона вмерла в вісімдесят років, ми неї допомагали доглядати, ми дивилися за хатою, і я робила ці плани, переробляла, як вона померла. Ніхто не може дати дозвіл. Далі в нас іде газ, це опасно. Ось має бути забор.
Дідусь, що живе у будинку, сусідських претензій не розуміє. Каже, сам нічого не вирішує, будівництвом опікуються діти.
А яке їхнє діло, я купив хату і липу купив. Ну, йдіть питайте, прийде син, там мене син один є у этому, в райисполкомі робить. Літвінчука, знаєте, Мішу?
Журналісти чекали, поки з'явиться син дідуся, щоб він прокоментував ситуацію.
Липи ми різати не будемо. Це по-перше. І у нас всі документи є. На будівлю, на землю, на це все. Ми нікуди не виступаємо, ми держимося так, як воно було, так і ми і будуємо. Все.
Галина та Віталій Мошківські кажуть, що ситуацію так не залишать. Люди звертатимуться до чиновників та добиватимуться знесення сусідського паркану, що виступає на узбіччя.